Привіт! Перед кожним новим роком я, як зазвичай, запікаю м'ясо. Завжди користуюся цим рецептом і вирішила поділитися ним із вами. М'ясо виходить добре пропечене та соковите. Ось погляньте, як воно виблискує. Для приготування вам знадобиться свиний балик, або ж ви можете взяти також ошийок. Гарно промийте та просушіть. Ось так. Далі ми можемо поки що м'ясо прибрати вбік і підготувати маринад. Для цього в першу чергу вам знадобиться чорний мелений перець. Також додайте невеличку кількість меду. Далі гірчиця, одна така гарна чайна ложка. Соєвий соус у мене був унагі, тому я додала його, а ви ж берете звичайний класичний соєвий соус. Далі часник я взяла 3 великих зубчика та натерла на дрібну терку. Олія 2 столових ложки. Ну і, звичайно ж, м'ясо потрібно підсолити, тому додаєте сіль за своїм смаком. Я додала 1 чайну ложку і після цього додаю лимонний сік, приблизно 2 чайних ложки. Гарненько перемішали і все, суміш готова і можна вже маринувати м'ясо. А для того, щоб м'ясо краще вібрало в себе смаки кожного інгредієнта, роблю невеличкі такі надрізи. Їх потрібно зробити з кожного боку. Далі я беру рукавички та змащую м'ясо з усіх боків маринадом. Його кількості якраз достатньо для такого шмату м'яса. Його вага 1 кг. До речі, якщо ви полюбляєте поєднання смаків солодкого та соленого, ви можете зробити надрізи трішки глибшими та додати туди або ж чорнослив, або ж курагу в поєднанні із волоським горіхом. Все, маринад уже нанесено з усіх боків, далі йому потрібно трішки постояти, ну хоча б 3 години, але краще 5 чи більше, можна навіть на ніч. Накривайте харчовою плівкою, щоб м'ясо не завітрювалось, і ставите в холодильник.
Я трішки поспішала, тому моє м'ясо маринувалося лише 3 години. І далі будемо його вкладати в рукав для запікання. Можливо, хтось ще не знайомий з цим способом, тому показую. Витягуйте із рукава для запікання ось таку стрічку, її потрібно розрізати, нею будуть зав'язуватися краї. Спочатку ось із одного краю зав'язали, потім, як ви покладете туди м'ясо, зав'яжете з іншого, але зав'язувати потрібно достатньо туго. Рукав є термостійким, але разом з тим близько до тенів його розміщувати не можна, адже під час запікання він надувається, і якщо він буде близько до тенів, в цих місцях він буде прогорати. В такий спосіб запікання м'ясо приготується набагато швидше, а найголовніше, воно приготується рівномірно. Зав'язали із іншого боку, а далі перенесіть цей рукав із м'ясом в ємність, в якій ви будете запікати, в якусь не дуже глибоку. Ось так. Перші 20 хвилин м'ясо потрібно запікати при температурі 200 градусів, а потім понижуєте температуру до 160 градусів і запікаєте ще 40 хвилин. Як бачите, м'ясо під час запікання може помітно зменшитись, тому враховуйте це, коли купуєте. Нарізати потрібно тоді, коли воно вже повністю охололо. А далі викладайте на якусь красиву тарілку і подаєте на стіл. Обов'язково спробуйте приготувати, думаю, вам сподобається. А я дякую всім за перегляд і смачного!